Територію вільну від цієї влади і не виконувати накази і розпорядження антинародної влади. Прошу поставити на голосування. Депутатський запит депутата Давидюка. Ставте на голосування.
Зараз дуже Слава Україні! Шановні друзі, по-перше, ми ще раз дякуємо всім, хто зібрався тут на площі. Від вас залежить також перемога нашої країни над цією бандою. Ви знаєте, я маю роздруківку і хочу зачитати прізвища тих людей, які не підтримали мій запит. Суть не в тому, що це давав я, ви його чули, так? Я надіюся, що я говорив від більшості з вас. Підніміть руку, хто підтримує цей запит. Дякую. Ви би зараз бачили, чи були би в залі. Переляканий Борис Клічук, переляканий Вольфович, переляканий керівник Ес Бе У, міліції, прокуратури. Вони прокинулися вже в іншій державі. Просто в іншій державі. І головне, те, що я хотів сказати, і кажуть мої колеги, це є єдине. Ми не повинні здаватися зараз або ніколи. До мене зараз приходить, як і до моїх колег, Володимир Бондар, дуже багато людей, які питають, що далі, що далі. А я вам скажу. Далі лише один варіант. Ми маємо зібрати в Києві мільйон незадоволених громадян. Так чи ні? Так! Мільйон незадоволених громадян зроблять так, як їм скаже український народ. Іншого виходу немає.
Ем, Ми вже геть ближче сюди до цього, до обласної ради.
Ця влада впаде тільки тоді, коли мільйон громадян, можливо, декілька мільйонів, зберуться одночасно в Києві і будуть працювати.
На такому зеленому.
А зараз я з вашого дозволу зачитаю. Мене так почути. Увага! Значить, я зараз зачитаю вам прізвища депутатів, які сидять в залі, які не проголосували за запит.
Показали свою нікчемність. Отже, Олег Пацюк, ганьба! Голова партії регіонів на Волині Олександр Пашкаленко.
Геть його!
Обласної ради з Володимир Волинська Олег Корнелюк.
Ганьба!
Лікар з війська Любомир Валіховський.
Ганьба!
З Володимир Волинського директор школи-інтернату Валентин Сірковський.
Ганьба!
Голова Кам'янської адміністрації Іван Вовк.
Ганьба!
Голова обласної ради Володимир Войкович.
Ганьба!
Керівник, керівник інфекційної лікарні в місті Луцьку Петро Гайдучик.
Ганьба!
Керівник Любомирської. Хлопці, можна я? Я дуже прошу, я дуже прошу, дайте сказати. Керівник Любомирської районної лікарні Володимир Дибик.
Ганьба!
Один з керівників чи керівник сільськогосподарського підприємства «П'яти дні» з Володимир Волинська Валерій Діброва. Ганьба!
Ганьба!
Підприємець Співерець Володимир Дуб.
Ганьба!
Керівник санаторію Шацька лісова пісня Віктор Карпук. Ганьба!
Ганьба!
Керівник підприємства НЕП, коли є Канависьків зліва, е, зелена будівля. Віктор Копринчук, який зрадив партію «Батьківщина». Ганьба!
Ганьба!
Керівник, один з керівників лісництва, син того Колісника, який керує Волинлісом, Роман Колісник.
Ганьба!
Заступник пана Клінчука по гуманітарній сфері Олександр Курилюк. Ганьба!
Ганьба!
А хто, хто це?
Далі зрадник з «Батьківщини», якого нещодавно за те, що він зрадив, як Іуда, призначили директором Нововолинської школи-інтернат Юрій Лазаренко.
Я понял. Та це Руслан. Я понял, вибачай, я зараз на якійсь
Ганьба!
Ганьба!
мітингу, я перезвоню, добренько.
Підприємець з Лютомиля Володимир Латковський.
Да, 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 звичайно, давай.
Ганьба!
Ганьба!
Заступник голови обласної ради Юрій Лобач. Ганьба!
Ганьба!
Людина, яка зрадила партію «Батьківщина» за подачку. Галина Майко.
Ганьба!
Сама з Горохова отримала посаду за те, що зрадила опозицію. Далі. Далі.
Замітьте, це не я сказав. Далі керівник управління внутрішньої політики у Волинській області. Людина, яка зі мною провчилася в університеті п'ять років за однією партою. Людина, яка під час помаранчевої революції виступала за Януковича і зараз, курви син, так само це Андрій Мельник.
Ганьба!
Екс-керівник Яготинської митниці, сам з Поліська Роман Микитюк.
Ганьба!
Віталій Павлов, керівник Старовижівського центру зайнятості. Ганьба!
Ганьба!
Дуже жаль про це говорити, але мушу. Відомий лікар, який спас сотні життів в Старовижівській районній лікарні, але сьогодні, на жаль, не набрався сміливості. Василь Песенький.
Ганьба!
Надія Поліщук, член партії регіонів, приваблива дівчина, тридцять років, як попала, не знаю, але ганьба!
Ганьба!
Скоп'юк, увага! Михайло Скоп'юк, це заступник голови Локачинської райдержадміністрації. Ганьба!
Ганьба!
Є хтось, кого корені з Володимир-Волинського району чи міста? Підніміть руку. Мало, мало, мало. Ну нічого, для вас персонально. Голова вашої Володимир-Волинської адміністрації Валентин Скуба. Ганьба!
Ганьба!
Е, він сам Горохівський, теж йому згадаю. На жаль, керівник заводів пароходів, який не голосував, утримався, Іван Смітюк.
Ганьба!
Також зрадник Батьківщини, який отримав посаду з Маневицького району, Яків Смокович. Ганьба!
Ганьба!
Заступник керівника податкової адміністрації, ось вона там сидить. Він там. Е, Деменчук Андрій, ганьба!
Ганьба!
Голова Іваничівської райадміністрації Лідія Томашевська, ганьба!
Ганьба!
Людина, яку півтора роки тому піймали в Ратнівському районі на хабарі, яка очолювала Ратнівську адміністрацію, зараз є під судом, але депутат Валерій Трикош.
Там же ж кожен голова заступник, це всі сюди йдуть.
Ганьба!
Ганьба!
Олег Чикіта, ганьба!
Ганьба!
Олександр Шубка!
Ганьба!
І Віктор Шумський!
Ганьба!
Шановні друзі, оці речі і зараз по голосуванню ми будемо вішати на кожному стовпі. Люди повинні бути свідомі ситуації, яка є в країні, і не боятися. На жаль, ті люди, які я зачитав, це є боягузи. З вашого дозволу я піду туди і будемо там працювати. Зараз музей передаю слово Володимиру Бондарю. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, їхні фотографії, їхні прізвища будуть на Майдані. Ми збираємося сьогодні
А що ти хотів?
по телебачення новина належить, телебачення навряд чи покаже.
Звук давай! Що ти хотів?
Давайте ставити реальні завдання.
Що ти хочеш сказати?
Ці е, прізвища треба передати їхнім виборцям і організувати в кожному місті, в кожному районі такі самі майдани, щоб вони знали, щоб вони виходили.